Вони дружили, робили спільну справу і майже поріднилися.
Андрій вирішив взяти кумом цього Віктора.
Але стосунки двох родин не витримали випробування грошима.
Між ними пробігла така, знаєте, як чорна кішка.
Колись безбідне і веселе життя перетворилося на трилер.
Я її спитала, що сталося. Мене зарізали.
Хто і за що позбавив життя багатодітну матір?
Рік тому на Київщині сталася трагедія. Серед білого дня у Фастові вбили місцеву сорокадворічну бізнес-вумен. Слідство й досі не встановило мотив злочину. Ми провели власне розслідування і розкажемо вам, як у цій історії переплелися долі двох родин, а також до чого може привести жага помсти.
Того березневого дня на дворі було мокро, дощило, та Алла все одно вийшла на прогулянку.
Я йшла через цей двір до мами.
Коли жінка поверталася додому, побачила страшну картину. У дворі біля дитячого садочка лежало закривавлене тіло, а зверху на ньому сидів чоловік.
Вона лежала лицем в землю, а він сидів у неї на спині. Я не бачила в нього в руках ножа, я бачила тільки, що він наносить удари. В неї куртка була в крові, і в неї з рота йшла кров.
Алла була шокована, вона не знала, куди бігти, тож почала щосили кричати.
Ей, ей, що ти робиш? Він почав вставати, цей мужчина, і почав бігти в мою сторону. Пальцем він мені перекрив, що типа тихо. Я стала, розтірялася, тому що побачила, що встає жінка, і в неї вся куртка була в крові.
Закривавлена жінка змогла підвестися на ноги, і вже тоді Алла впізнала в ній свою знайому.
Почала говорити Ліля, скору, скору визиваю, вона ні, я сама.
Лікарня була всього за кілька метрів від місця події, тож поранена жінка, хоч і була в стані шоку, змогла сама туди дійти.
Це було, звичайно, якимось шоком, коли вона забігла в приймальне відділення, вся окровавлена, руки в крові, правою рукою вона держалася за шию. Я її спитала, що сталося. Вона говорить, мене зарізали.
Медики негайно почали операцію і викликали поліцію.
Урятувати жінку не вдалося. Вона померла від втрати крові просто на операційному столі. Медики нарахували двадцять чотири ножові поранення на її тілі. То хто ж ця жінка, яку так безжально порізали просто серед білого дня?
Не мыть каждый раз плиту застилаю.
Пані Любов – мати загиблої. Незряча жінка всі сльози виплакала, втративши єдину дочку.
Сейчас важко, важко. Повірте, як тяжко. Жду її пароль, вона завжди мені тук-тук-тук стукала. Де щось стукне, Лідька. Як почула мамочка, кажу, Свєтка, мене вже ніхто ніколи не назове мамою. А це так страшно.
Життя Лілії обірвалося в сорок два роки. Вдова. Сама ростила трьох дітей. Найменшому Любомирові було всього чотири рочки. Жінка була малим підприємцем, мала ларьок, де торгувала дитячим одягом, жила в достатку, їздила на іномарці. Старший син навчався в Польщі.
Це була мама трьох дітей, донька сліпої матері, да? Щоденне життя, яке складалося. Робота, школа, садочок, мама, магазин, робота. Тобто в неї графік оцей був розписаний отак от, ну, от по хвилинках, да? В неї не було особистого життя.
Того дня по обіді Лілії зателефонували з садочка і попросили забрати сина. В нього підвищилася температура, тож жінка швидко зібралася, а менше ніж за півгодини сусіди принесли Любові страшну звістку.
Тетя Люба, надо, чтобы вы пришли к Лиле. Что случилось? Лиля прооперировала. Боже, я говорю, Лена, как прооперировали? Я же только минут пятнадцать-двадцать с ней говорила, у нее ничего не болело. Думаю, наверное, таки упала.
Але Лілія не впала, її вбили. Просто біля дитсадка. Вона так і не встигла забрати сина, який чекав на матір. Тепер Любомир і його дев'ятирічна сестричка Софія живуть із двоюрідною тіткою, а Микиті довелося перевестися на заочне відділення і повернутися з Польщі додому.
Очень тяжело было. Я отходил неделю.
Приходив цей, значить, син, стояв і гладив те місце, це тут присіла моя мама. Зуміти без сліз не можна.
Сильна злива змивала усі сліди злочину – кров та відбитки взуття нападника. Правоохоронці працювали цілодобово. Слідчі припускали, що за жертвою могли стежити і знати, якою дорогою вона ходить по дитину. Від будинка, де мешкала жінка, до дитячого садочка триста метрів. Пішки йти чотири хвилини. Водночас відпрацьовувалася версія спонтанного нападу, адже того дня Лілія йшла по сина у незапланований час.
Були складені списки раніше судимих, таксистів, осіб, які перебувають на обліку в нарколога, тому що це могла бути і наркомани і тому подібне. Було допитано близько двісті п'ятдесят осіб в місті Фастові.
двісті п'ятдесят допитаних і жодної зачіпки. Слідчі подали запити до інших відділів поліції і з'ясували. Загибла раніше зверталася до них із заявами, що їй погрожують розправою.
Вона мала дійсно реальні конфлікти Під час судового розгляду справи цивільної і при розгляді цієї справи їй погрожувала її опоненти по, по справі. Зокрема, погрожували щодо позбавлення життя.
Ми дізнались, кому перейшла дорогу жінка-підприємець і хто їй погрожував.
Поки одна група оперативників шукала підозрюваних, інша перевіряла найближче оточення жертви. Особливо слідчих зацікавили бізнес-зв'язки цієї сім'ї із кумами.
Колись Ліля працювала касиром у банку, а її чоловік Андрій продавав машини. Одного разу їхні друзі Віктор та Алла запропонували зайнятися власним бізнесом. Віктор побудував автомийку і запросив Андрія бути співвласником.
Партнерство переходило в дружбу. С такими связями лучших партнеров ты не найдешь.
Спільна справа згуртувала дві сім'ї. А коли в Андрія з Лілею народилася донечка, Віктор став хрещеним батьком.
Андрій вирішив взяти кумом її чоловіка, цього Віктора, коли хрестили Сонюшку.
Та дружба похитнулася в дві тисячі десятому році, коли виникли проблеми з бізнесом. Нібито хтось накинув оком на спільну справу двох сімей.
Приехал его какой-то товарищ. Вышел Витя, у них какой-то конфликт, наверное, был. И он решил их припугнуть, выстрелил дробовиком в сторону или вверх, не знаю, в бок. И картечь отлетела э, ему в шею и отказала нижнюю часть тела.
Віктора паралізувало. Чоловік хотів помститися кривдникам і просив свого друга та партнера Андрія свідчити проти них у суді.
Сам безпосередньо конфлікт і саме спричинення цієї травми він не бачив. Але від нього його партнери почали вимагати, що він дав свідчення про те, що він все особисто бачив, що це були навмисні дії, які були направлені, ну, от, на вистріл в нього. Між ними пробігла така, знаєте, як чорна кішка.
Після цього інциденту Андрій, чоловік загиблої, продовжив керувати автомийкою. А його кум Віктор все більше часу проводив у лікарнях. Вони наче й залишалися партнерами, але у стосунках явно повіяло холодком. А вже через кілька років між двома родинами розгорілася справжня війна.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року на автомийці працівники відзначали вдало підписаний договір із фірмою-партнером. Компанія зібралася велика, був і Андрій. Усі разом випивали та пригощалися наїдками. Але раптом чоловікові стало зле.
Он был в реанимации, меня туда не пускали. В шесть часов вечера я позвонила врачу узнать его состояние. Он сказал, ему уже лучше, он попил воды, он разговаривает. А потом пол первого ночи мне позвонили и сказали, что его уже нет.
У висновках судмедексперти написали «отруєння оцтовою кислотою».
В больнице сказали, что яд был долгого действия. Не сразу действовало там неделю, дней десять.
Отрута оцтовою кислотою – це дуже серйозне ураження. Якщо її випити навіть тридцять-сорок мілілітрів, тобто це розмір маленької чарочки, це може привести до летального наслідку, опікає ротову порожнину, слизову оболонку і підслизовий, а іноді повністю пропалює стравохід, шлунок.
Смерть Андрія стала для його родини потрясінням. Сім'я припускала, чиїх рук це справа.
Но есть доля такая процента, что ему помогли. Если кому-то и выгодно, это тем, с, с кем он имел общий бизнес.
Після отруєння Андрія слідчі порушили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Справу доручили молодій слідчій. Упродовж п'яти місяців вона вела розслідування, а потім її зупинили.
У три п'ятдесят три ночі подзвонив телефон. Оля, нас ограбили, побили і ограбили. Бабушка сидить, мама Юліна, там десь забита на кроваті, побита, збита, вона не ворушилася, тільки єлі говорила.
Угу.
Як дивлюся, наша Юлічка тако лежить, ручка сюди головка тако лежить. Я це все як побачила, почала кричати, вибігла і вже й скору сповнила, і все на світі.
Отруєння бізнесмена та вбивство слідчої – оце поворот. Правоохоронці хотіли об'єднати дві справи в одну, проте не знайшли достатньо доказів для цього.
Мені вдалося поспілкуватися з чоловіком тієї слідчої. Судові процеси до цих пір ідуть і суди не закінчені. Але до цього часу вироку нема.
Справу ж про отруєння Андрія поклали в довгу шухляду. І досі невідомо, хто вкоротив життя бізнесменові.
Чоловіка Лілії отруїли у дві тисячі чотирнадцятому році. Жінка була налякана, адже тепер саме вона мала співпрацювати із партнерами, яких підозрювала у його вбивстві. Але спільний бізнес із кумами руйнувався на очах. Алла та Віктор нібито відмовилися ділитися прибутками з нею.
Ліля до мене приїхала і каже: Андріївна, каже, мене взагалі туди не допустили. Перед нею закрили ворота і сказали, ти тут ніхто, звати тебе ніяк. Ліля вирішила звернутися до Васильківського суду.
Та в атаку пішла кума Алла.
Алла звернулася з зустрічним позовом, щоб суд збільшив її частку, тому що от вона вложила у вигляді ремонтних робіт там біля вісімсот тисяч гривень.
Упродовж чотирьох років жінка в суді доводила свою правоту, загинула, а рішення суд так і не виніс.
Алла, владелец мойки, и она была заинтересована, чтобы забрать эту мойку.
Зараз колишня автомийка більше нагадує місце бойових дій. Усюди розбите скло, зруйноване перекриття. Проте видно, що автомийка була великою. Одразу шість боксів могли чистити автівки. Нині бізнес, який колись був прибутковим, перетворився на руїни.
Далі ви дізнаєтесь, чи причетна кума Лілії до її смерті? І що вдалося дізнатися нашим журналістам про знаряддя вбивства? Ексклюзив гучної справи.
Із першого дня вбивства слідчі мали відеозапис із камери спостереження. Камера зафіксувала чорну іномарку. А свідки злочину запам'ятали чоловіка середнього зросту у капюшоні. Окрім цього, завдяки мобільним операторам виявили телефонні номери, які були поряд під час вбивства. Увагу звернули на тих, хто був проїздом. Відстежили авто та виїхали на затримання.
За підозрою в нападі на Лілію затримали двох чоловіків із Києва – Олексія, сорока трьох років, та його двадцятидворічного сина Дмитра.
До цієї пори прямо не віриться. Хороша була сім'я і, можна сказати, примірна була сім'я.
Оперативна група приїхала по них через два дні після інциденту. Вдома був лише Дмитро. Правоохоронці з синового телефона написали повідомлення батькові, мовляв, негайно приїжджай. Олексій приїхав на чорній іномарці, яку, до речі, зафіксувала камера спостереження. Це підтверджує слідчий.
При огляді транспортного засобу дійсно було виявлено кров, яка може походити від потерпілої. Цю кров було виявлено на пасажирських дверцятах автівки передніх, на місці, де сидів наш виконавець.
Слідчий назвав Олексія виконавцем, бо його зізнання перетворило напад на замовне вбивство.
Першочергові показання нашого підозрюваного про те, що він отримав замовлення від певної особи. Але з його ж тих самих показань, які, на жаль, невідомими особами були якимось чином розголошені, ну, я розумію, що резонансна справа, ним було зазначено, що при зустрічах був присутній ще й чоловік цієї особи.
Після зізнання підозрюваного в скоєнні злочину в мережу потрапило відео допиту. ЗМІ одразу заявили, Лілю замовила кума. Такої ж думки і сім'я загиблої.
Гала сказала: да ты ничего не получишь, ты там никто. Она говорит, ну часть от мужа же осталась. І коли е, сказала Алка, що ти ж все одно піде, підеш з, з пустими руками з этой мойки. Она говорит, почему? На мені земля чиститься, що же дітям положено. Она говорит, да я тебя уничтожу.
Після затримання підозрюваних у вбивстві оперативники вирушили по так званих замовників. У під'їзді власного будинку затримали не куму Аллу, а її сина Івана. На жінку кайданки надягли згодом, коли вона приїхала у відділок, щоб визволити свою дитину. З нами погодився зустрітися Віктор, голова цієї родини. Він єдиний, хто зараз на свободі.
Віктор мешкає в Києві. Відтоді, як його дружину та сина затримали, за ним доглядає рідний брат. Чоловік після поранення в шию паралізований. Він може лише повертати голову та рухати однією рукою.
Вы мне дайте лист бумаги, я его не, не удержу. Я не смогу взять.
Віктор не розуміє, чому його сім'ю вважають замовниками цього вбивства.
Так как они говорят, что мы там заказное убийство там или что-то лили. То есть мы бы что, получить половину этой мойки, которая цена пятнадцать тысяч долларов.
Проте Віктор упевнений, що загибла та підозрюваний у її вбивстві були знайомі, навіть вели спільні справи.
Лиля, я знаю, у нее был какой-то лоток или ларек на базаре в Василькове. И она получала товар. Из моих источников, насколько мне известно, что то ли он деньги должен был, то ли Лиля должна была деньги ему. То есть он ее знал еще давным-давно.
Тобто чоловік не виключає, що Олексій знав Лілію, проте вже за мить сам собі починає суперечити.
Насколько я знаю, он ее не, не убивал. Это вообще не он. Это кто-то другой, наркоман какой-то, я не знаю, маньячила. Столько ножевых ранений, это, конечно, это ужас.
Дивіться далі, як до цього вбивства причетні діти затриманих. Чому під час інтерв'ю чоловік, якого вважають виконавцем, заплакав?
Віктор заперечує причетність своєї родини до вбивства. Вважає, що їх підставили. А що скаже той, кого називають виконавцем? Ми взяли ексклюзивне інтерв'ю в Олексія прямо в СІЗО. З моменту затримання він жодного разу не коментував цю трагедію.
Олексій чекав на журналістів, хотів спілкуватися, хоча помітно нервувався. Каже, нікому не довіряє, бо все і всі проти нього. Десять місяців вони з сином перебувають у СІЗО. На момент затримання офіційно зізналися в скоєному, та потім їхні зізнання змінилися.
В машине они мне начали еще озвучивать три версии. Первая версия, что она мне должна денег, вот эта потерпевшая. Вторая версия, что заказали до Масенки. Третья версия была, что заказал муж.
Виктор.
Да.
Із перших хвилин інтерв'ю чоловік твердив, що слідчі примусили його взяти вину на себе. Він узагалі нічого не знає про загиблу.
А вы лично Лилию видели когда-нибудь?
Лилия это кто?
Ту, которую якобы вы убили.
А, нет. На фотографии в суде видел. Ну, в новостях видел фотографию. И все. Я ее не видел. Я ее не знаю, ту семью не знаю.
За словами Олексія, він під тиском правоохоронців зізнався в злочині, а ще боявся за синове життя.
Ну и потом начал говорить, что ты <clears throat> должен взять на себя вот это, Убийство, э, которое было на днях в Фастове. А вот сына, вот ты потеряешь сына, оно тебе надо, ты подпишись, а потом через месяц, там, два тебя выпустят.
То есть ва- на вас давили через сына?
У нас, у нас, да, только через сына, потому что я так еще не, согласа, не соглашался. Сын раз когда-то там крикнул через окно, я сейчас повешусь. Нет, начал кричать, не вздумай. Тоже это не передать.
Справа тримається лише на зізнанні, яке вибили тортурами, так вважає адвокат обох підозрюваних.
Подвергался пыткам органам досудебного расследования, проходили обыски через какое-то время, обыски автомобиля, жилья там, и, соответственно, и обвинение строится на тех выбитых показаниях.
Нашли ли нож, например?
Проведите сразу следственный эксперимент, свозите их на место, где действительно якобы они выбросили ножи, если они есть, да. Проедьте по этому маршруту, прочешите эту местность, изымите эти ножи.
Отож у слідства є лише один прямий доказ – сліди крові жертви на внутрішній ручці в машині затриманих.
Там бы были и сиденья в крови, там бы были и обшивка в крови. Они должны были эту машину там до болтика разобрать, наверное, чтобы действительно убедиться в том, что она как-то причастна к этому.
Проте слідчий стверджує протилежне.
Ми з ним не проводили слідчий експеримент, оскільки він відмовився від нього. По цьому відтворення з ним не проводилось на місці події його показань.
А чи збігаються покази, наприклад, сина цього виконавця і самого виконавця?
Надавали однакові покази. В подальшому пособник також показання не змінював, надавав їх постійно однакові.
Нині син проходить у справі як пособник, тобто той, що підсобив у злочині, і він не змінює зізнання на відміну від батька. До речі, зміна зізнань на руку підозрюваним. Знаючи про всі зібрані слідчими докази, адвокати вибудовують лінію захисту і таким чином зводять на нівець усю роботу правоохоронців.
Законодавець надав право стороні захисту знайомитись з матеріалами. Таким чином, сторона захисту вже є обізнаною про ті е, ключові, скажімо так, докази, які є в органу досудового розслідування. І в подальшому вона будує свою е, позицію захисту. Тому вони можуть змінювати, ну, покази в залежності від того, які докази їм стали відомі.
Дивіться далі, яким ножем ймовірно вбили Лілію і чи відпустить суд під домашній арешт куму загиблої.
І Віктор, кум загиблої, і Олексій, підозрюваний у вбивстві, запевняють, що їхні сини не причетні до цієї справи. Більше того, вони заперечують, що взагалі знайомі між собою. Але їх затримали не просто так. Слідчі знають дещо більше про зв'язки дорослих і дітей у цій гучній справі.
У них не було зв'язку між собою.
Їх зв'язок – це їхні діти, які вже в подальшому, ну, привели до спілкування між собою батьків. Наша замовниця, ну, скаржилась безпосередньо виконавцю, от в подальшому, да, коли вони познайомились, що от є в мене проблематика, її потрібно вирішити. І ця проблематика – це людина. А вирішення вона бачила для себе – це фізичне знищення цієї людини.
Алла могла замовити свою куму Лілію, бо їй набридли судові тяжби. Такої думки слідчий. Можливо, мати й обмовилася синові про це, а той розповів своєму товаришеві. Але відео зізнання, яке поширили в мережі, свідчить саме за себе.
Хто тебе просив?
Ваня сначала начал вырабатывать. Типа, найди кого-нибудь, найди кого-нибудь.
Як прізвище Вані?
Я не знаю прізвище.
Ага.
Ну, Ваня, мама Алла и папа Витя, по-моему.
З ким конкретно ти розмовляв?
Ну, сначала з Ваней.
Так, а потім?
Він мене обрабатував, давай, давай, найдіть кого-нибудь, найдіть кого-нибудь, бо нас заказали, нас грохнуть скоро. Ну, короче, ну, жалко стало.
Угу.
Пацана, типа всю сім'ю нашу грохнуть, батька стріляли, батько лежить. Ну, нажалось ударив.
Скажіть, будь ласка, коли вперше Іван почав пропонувати?
Десь год назад.
Год назад.
Ну, він до молодший надо приходив в гості. І дядь Льоша, поможіть, поможіть, бо сім'ю заказали, мене заказали, мамку вб'ють. Ну і все, почав розказувати, яка вона сучка, з чоловіка свого отравила уксусною кислотою. І цього ж чоловіка її заказала, що стріляли з автомата в нього. І що зараз опять їх заказала.
Ви скоїли вбивство.
Да.
Угу.
І я скоїв. Должна була зробити це друга людина. Я ж кажу, заплатив, передав деньги я. І все. А він пропав з концами.
Угу.
Суму віддали ж цьому кілеру сраному, якийсь і тепер, типа, все на мене накинулося. Давай, отрабатывай, бо иначе тебе закажемо. Давай, давай, бо пиздец, ти ж понимаешь, несмотря на то, що Дима дружить з Ваней.
Минув майже рік з моменту затримання. Після першого зізнання, яке ви щойно почули, чоловік іще двічі змінював свої покази. Зізнався і викрив замовника, потім взяв усю вину на себе, а зараз каже, що взагалі нікого не вбивав. Сьогодні у слідчих і справді є лише один прямий доказ – кров на ручці машини. Знаряддя вбивства так і не знайшли, хоча достеменно відомо, що жінку порізали колючо-ріжучим предметом. На перших допитах батько і син розповіли, із чим вони пішли на злочин.
Ну, ви ж взяли вже з собою щось, брали ж, правильно?
Ну, нож у мене в курточці лежить.
Що це за ніж був? Охотничий там.
Ну, як, не кухонний, а типу охотничий. Ну, що продають везде ці ножи.
Ну, типу охотничий який це.
Ну, ну, наверно, охотничий, я не знаю.
Та Олексіїв син давав зовсім інші свідчення поліцейським щодо ножа.
Ты сказал, что в статье, э, ну, нож там был.
Да. Ну, лично его?
У отца нож был?
Ну, нет, я вот хожу со своим личным ножом, а он, я его никогда не видел с ножом.
У него никогда ножа не было.
Але досі про знаряддя вбивства нічого не відомо. Підозрювані заявили спочатку, що викинули його дорогою, а потім запевнили – у смітник біля будинку.
сорок п'ять чоловік було залучено, тридцять чоловік добровольців. Наші працівники теж були залучені, слідчі наші були залучені для пошуку. Люди ходили е, <laughs> десять кілометрів туди-сюди, е, але нічого, ноль взагалі. Першочергові його покази вже були направлені, щоб уникнути кримінальної відповідальності, і були частково неправдиві. Перевіряючи його покази на той період часу, ми вже з'ясували, що він вже намагається навіть з першочергових показів з, якось приховати всі сторони своєї злочинної діяльності.
З особистих джерел ми дещо дізнались про ніж, яким могли вбити жінку. У фахівця з'ясували, модель рідкісна, виготовляється за кордоном. І, що цікаво, протягом останніх п'яти років до України офіційно не завозиться. В інтернет-магазинах, які спеціалізуються на холодній зброї, таких ножів практично немає. Ми обдзвонили з десяток сайтів, де вони були в наявності, аби з'ясувати, чи був у підозрюваного Дмитра такий ніж. Вигадали легенду, мовляв, у друга був точно такий ніж, але він його загубив. Ми хочемо зробити подарунок. І обов'язково перепитували, може, друг у них і купував його. В період з лютого до березня дві тисячі вісімнадцятого року називали ім'я Дмитро та вказували його номер телефону. І раптом один із продавців знайшов серед клієнтів магазину контакт Дмитра. Телефонний номер був тим самим.
Да, удалось найти. А как вашего друга зовут?
А, Дима зовут.
Дима зовут. Ну да, нашел его нож.
Да, и сколько он стоит?
Где-то четыре с половиной такой. Это не начало марта было, это еще раньше.
Это было раньше?
Это еще за месяц где-то еще раньше был.
Цей ніж коштував чотири з половиною тисячі гривень. Та в спеціалістів ми дізналися, що це копія дорогого авторського ножа, який коштує понад сорок тисяч гривень.
Если говорить техническим языком, это либо туристический, либо же для э, сувенирная продукция, которая по своим внешним, да, признакам напоминает э, холодное оружие, но по факту таковым не является. Насколько мне известно, оригинал ножа стоит порядка тысячи долларов. Китайские копии на рынке Украины можно приобрести от пятисот гривен до двух тысяч. Это острый предмет, которым можно порезать, и от потери крови человек может умереть.
Ми поїхали на слухання справи про вбивство Лілії. Там мали обирати запобіжний захід для Алли та її сина. Однак засідання не відбулося. На нього не з'явився Віктор, який у справі проходить як свідок. Раніше через стан здоров'я чоловік просив суддів проводити онлайн-трансляцію судового засідання. Цього разу він не скористався такою нагодою. На засіданні зустрілися три родини. Мати загиблої плакала.
Ой, Боже. Алла, навіщо ви замовили свою куму?
Та хоч би скільки підозрювані мовчали, слідство переконане – покарання буде.
Це вбивство на замовлення, вбивство з особливою жорстокістю, теж передбачає довічне позбавлення волі.
Усі факти, які наші журналісти зібрали про ніж, ми обов'язково передамо слідству. Дружба не витримала випробування грошима. Жага помсти і наживи зруйнувала долі трьох родин. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.